В продажу у нас Volkswagen Jetta, це у нас 2019 рік, автомобіль з 1,4 турбобензиновим мотором на 140-150 кінських сил, залежно від модифікації. По автомобілю у нас гарненький оранжевий помаранчевий колір, чорненькі диски, свіжа гума, по автомобілю чорний, ой, чорний, свіжий у нас біленький кожзам, по дверним картам теж шкіра, по ручкам всі електросклопідйомники спереду та ззаду, по передній частині теж гарненька у нас шкіра, кондиціонер працює, штатна мультимедіа, гарне звучання акустики, 140 тисяч оригінального пробігу, є круїз-контроль, також датчики сліпих зон, механічне регулювання сидінь, алюмінієві вставочки теж з невеличкою таким аерографією, шкіра на дверних картах теж вціла, без нарікань. Виглядає дуже гарно, вікна всі цілі, без якихось тріщин та подряпин. Фари також гарно світять, все повністю працює, питань по автомобілю по електроніці немає. Є невеличкі сліди експлуатації, такі як на бампері, тут у нас скол, там десь якісь невеличкі подряпинки, але автомобіль за гарну ціну і в гарному стані. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2, придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.